Чотири освітніх заклади селища Маяки Луцького району – загальноосвітня школа, ліцей, дитсадок та музична школа – цієї зими зможуть відчутно зекономити на оплаті за енергоносії. Тепло сюди постачає нова твердопаливна котельня підприємства «Енерготранссервіс», яку встановили взамін застарілої газової. Отож, на щомісячних платежах можна буде заощадити близько десяти відсотків, а впродовж п'яти років економія за розрахунками фахівців сягне двох з половиною мільйонів гривень.
Тут стояла газова котельня, потужність яка сумарно була два мегавати. І от ви бачите, в якому стані той котел, який був. Наш проект полягає в тому, що ми вкладаємо власні кошти в переоснащення котелень, тобто переводимо її на місцеве вид палива, на тверде паливо, зокрема це вугілля. Ми подаємо заявку в відповідні органи місцевого самоврядування, що ми хочемо взяти в оренду приміщення, після чого ми розробляємо проект переоснащення і переобладнуємо власне котельню. Потужність цієї котельні складає десь, вона розрахована на чотирнадцять тисяч квадратних метрів. Вона обслуговує школу, там, ліцей, музичну школу і садочок. Економія в порівнянні з використанням газу на сьогоднішній день, вона складає десять відсотків. Це вже пряма економія. А якщо ми так рахували, якщо брати по, на, скажімо, на строк експлуатації котлів, це п'ять років, то економія для бюджету становить десь в межах двох з половиною мільйонів гривень.
Нову котельню оглянув голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Він зауважив, що це правильний приклад взаємовигідної співпраці бюджетної сфери та бізнесу.
І вони мене переконали, я їм повірив, і почали цю роботу. От вона практично вже завершилась, фільтри залишилось поставити, щоб менше викидів було, да? Якби це вже деталі. Е, діє, бачите, тут газові котли були. Тут спалювали четверть всього газу Луцького району, який на освіту був, да? Тут пожирала ця котельня. І всі мали проблеми. І загальноосвітня школа, яка від районного бюджету, і сільська рада, садочок, школа-інтернат наша обласного бюджету. Зараз вони всі прив'язані сюди, да, отримують тепло, дешевше набагато тепло, ніж, ніж тепло від спалювального газу. І саме головне, що ці директори, вони сьогодні вже не котельщики. Його задача директора мати гроші для того, щоб заплатити за, за тепло і використати менше тепла. Все, все єдине. Вони сьогодні можуть займатися своїми навчальними закладами, виховним процесом. Їх не болить уже голова. Тепло мусить бути подане. Це не китайці, не французи прийшли сюди, це наші, наші люди. Тут шість робочих місць, тут зарплата легальна, офіційна, з нарахуваннями десь дві з половиною тисячі гривень. Треба створити конкуренцію на ринку надання послуг з енергетики. Конкуренцію. По крайній мірі, впускати в цей ринок нових гравців. А де вони візьмуться? Від бізнесу. Тут конкретні власники, тут конкретна відповідальність, тут конкретні дуже гроші. За кожну копійкою слідкують.
Ми, щоб менше заплатити, а вони, щоб своє заробити. От і все. Тому я радий, що вони показали мені сьогодні вже зроблену роботу. Це, власне кажучи, є реалізація тих економічних реформ, про які, які заряджає нас президент. Це реальне виконання от одного із напрямків економічних реформ нашого президента.
Котельня у Маяках – не перший приклад успішного впровадження саме такої системи. Подібним чином забезпечують теплом окремі навчальні заклади у Ковелі та інших населених пунктах Волині. Такі ж проекти й далі втілюватимуться в області.